У торгівельному комплексі «БеркутБуд» кажуть, що вміють не тільки продуктивно працювати, а й розважатися. З нагоди двадцять восьмої річниці фірми у всіх магазинах «Беркуту» проходила акція під назвою «Купуй будматеріали, виграй тур на Євро двадцять шістнадцять». Згідно з її умовами, учасником розіграшу призів ставав будь-який покупець, який протягом місяця придбав п'ять чи більше позицій товару на суму від п'яти тисяч гривень. Фінал акції відбувся тридцятого травня в Ужгороді. Спочатку розіграли двадцять сім фірмових майок та дев'ять фартухів з інструментами для барбекю. Потім усі анкети сипали у один великий лототрон і визначили переможця, який отримав великий домашній басейн. Зазначено, аби насолоджуватися життям у новій оселі, яку збудували з матеріалів, куплених на Беркуті. Та головна інтрига розіграшу зберігалася до останнього, бо головним призом акції була путівка на шестиденний футбольний тур Європою та квиток на матч Україна-Північна Ірландія, що відбудеться шістнадцятого червня у місті Ліон, Франція. Посміхнулася фортуна Руслану Гопоньку із села Горонда Мукачівського району, про що йому тут же телефоном і було повідомлено.
Дуже багато людей і відбувається розіграш призів. Я хочу вас привітати із тим, що ви стали головним переможцем нашої акції, в якій розігрувався приз «Поїздка на чемпіонат Євро дві тисячі шістнадцять у Ліон у Франції», і там гратимуть Україна і Північна Ірландія. Вітаємо вас!
Оскільки це рік футболу, і Україна – це країна, яка має заявляти всьому світу, що ми все одно будемо одні з кращих, і ми повинні з оптимізмом дивитися з тим, що у нас буде, то хотілося ці емоції, гарячі емоції футбольні, поділити на будівельників, бо це певним чином теж одна із найспортивніших груп. Там будівельники активні люди, вони багато будують, цікавляться спортом, мають хобі. От ми і так спланували цю акцію. І сподіваюся, що головний приз переможцю дуже сподобався.
Головний приз щасливчику не те, що сподобався, а в слухавці чувся справжній захват. Руслан сказав, що неодмінно скористається виграшем і за Україну на матчі уболіватиме найдужче.